Так. А того, що воно, дівчата, лопух. Вона йому лапші навішала, а воно вуха розвішало й слуха. Як тютя-матютя, хто ж йому очі откриє, як не мати? Ой, дівчата, та ну ви що, смієтесь в самім ділі, та їй до мене й не вмиваться. Я на роботі пахала з утра до вечора, дома порала все на світі, а ну, кури, качки, гуси, свині, телята, корови, кози, огороди, добавки, а сім'я? Каждого нагодуй, собери, обстирай. І це я все руками оцими робила. Мені, щоб тільки постирать, надо було принести води од колодязя, і це не відро чи не два. Стать перекрутить усе тричі, й мені ніхто не помагав. Це вже діти там як попідростали, то начали трохи помагать, так це вже їм як год по 12 було. А це на кнопочку нажала, і вже вона дуже пересралась, аби піти та лягти. І аби на моє місто вкинув, то вона б вовком вила. Через 2 дні б кури загребли.